Шановні клієнти, до вашої уваги Corolla Cross Гібрид – передньопривідний автомобіль японського бренду в комплектації Premium. Даний автомобіль оснащений двохлітровою гібридною установкою п'ятого покоління з загальною потужністю 198 кінських сил. Автомобіль оснащений світлодіодними фарами головного світла з секвентальними сигналами повороту, світлодіодними денними ходовими вогнями та світлодіодними протитуманними фарами. Модель укомплектована 18-дюймовими легкосплавними дисками. Слід відзначити особливості підвіски даного кросовера: передня незалежна пружина зі стійками МакФерсон та стабілізатором поперечної стійкості. Задня незалежна пружина з двома здвоєними поперечними важелями та стабілізатором поперечної стійкості. Кермо даної моделі оздоблене шкірою. Присутнє електрорегулювання положення сидіння водія. Мультимедійна система з 10,5-дюймовим кольоровим сенсорним дисплеєм та 6 динаміками. Підтримка систем Apple CarPlay та Android Auto, пристрій бездротової зарядки. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів допоможе вам з легкістю увімкнути підігрів передніх сидінь, обігрів заднього та лобового скла автомобіля, налаштувати клімат-контроль з незалежним регулюванням температури зон водія та переднього пасажира. Просторий салон автомобіля зі шкіри. Мінімальний об'єм багажного відділення 390 літрів, а максимальний 1299. Кожного власника також здивує паливна ефективність авто, адже в комбінованому циклі вона складає 4,3 літри на 100 км. Якщо вас зацікавила представлена модель і ви маєте додаткові запитання, звертайтеся до нашого дилерського центру за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Надрічна, 78.